Куди дивиться Кличко? Святошин і Поділ перетворюються на токсичні зони під закриттям офіційних ярмарків під кришею смотрящого Лешого. Формально це підтримка малого бізнесу і доступ до якісних продуктів. Насправді закрита система з вибірковим доступом і фінансовими дирами. У Святошині підприємці роками не можуть легально зайти на майданчики без зв'язків. К П «Світоч» розподіляє місця між своїми. Локацій мало, коло учасників постійне, санітарія відсутня. М'ясо, риба, молочка продається з автівок без холодильників і сертифікатів. Овочі з брудних ящиків, на прилавках одночасно сирі продукти і кондитерка. Голова Святошинської Р Д А Зантарая і начальник Святошинського управління поліції Шевченка системно ігнорують скарги мешканців і покривають схеми. На Подолі сотні торгових місць простоюють. Бюджет не дотримує майже вісімсот тисяч на місяць. Санітарні порушення масові, торгівля з автівок, відсутність експертизи і сертифікатів. Голова Подільської Р Д А Наконечний та начальник Подільської поліції Тембіцький теж мовчать, а вже ж не безкоштовно. Держпродживслужба самоусунулась. Це створює тіньові схеми, шкодить бюджету та здоров'ю киян та приїжджих. Тому влада і силовики чомусь мовчать. Чому вони дозволяють робити це і наживатись на хаосі? Хочеш більше? Наш телеграм.